Це рюкзак Лимон, який ми виготовляємо на власному виробництві. Вітаю! Ми виготовляємо наші вироби виключно з натуральної шкіри. У нас є багато кольорів на вибір, і ще ми можемо комбінувати кожну деталь по вашому бажанню, тому кольору, який ви забажаєте. Тож, поїхали! Цей рюкзак має зручний розмір, дивіться, він невеликий і не маленький, місткий, бо має таку глибину, має спереді ось таку зручну кишеньку, таку велику, ще ось таку додаткову, дві маленькі кишеньки по боках, це дуже зручно. І позаду одну кишеню для телефону, коротка ручка та дві довгі ручки ремені, які регулюються по довжині. Усередині одне глибоке містке відділення, дві кишеньки для будь-чого і для телефону та кишенька на блискавці. Використовуємо на штучний шкір підклад, він буває бежевий або чорний, дуже міцний, виглядає просто чудово, то буде слугувати вам багато років, бо він не рветься, не мнеться і не гнеться. Це наше власне виробництво. Чекаємо ваші замовлення у Директ. Пишіть!